Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван. І сьогодні ми будемо коригувати внутрішні органи на порушення кровопостачання та лімфодренажу. Насправді все дуже просто. Самим головним інструментом, яким ми майже ніколи не користуємося, це наші руки. Вони максимально чутливі у нас. І згадайте, коли у вас в дитинстві болів живіт, що ви робили? Ви на хворе місце клали свої руки, да? І у вас біль зникав. От щось схоже ми будемо зараз з вами робити, і я покажу самостійно, як вам легко та швидко можна продіагностувати порушення кровопостачання і їх ефективно прибрати. Отже, уявимо, що у вас такий хороший животик, а може і не хороший животик. Ви берете свої руки, кладете спокійно, не притискаючи на свої внутрішні органи і потихеньку проходите по них. Відповідно, я це буду робити на голе тіло. І ви помітите, що в певній ділянці у вас може бути холодна, холодна така прям ділянка. От якщо ви знайшли холодну ділянку, запам'ятайте, це ахілесова п'ята вашого організму. Чому? Там немає кровопостачання, там постійний вазомоторний спазм, який викликає постійне стискання, компресію, порушення кровопостачання, порушення лімфодренажу і так далі, і так далі. І вам, відповідно, потрібно це прибрати. Тому що якщо у вас немає кровопостачання, це рай для паразитів, рай для різних хвороб, рай для любих порушень, які можуть бути, і відповідно ви на це будете скаржитись, чому у вас проблеми там в майбутньому можуть бути з харчуванням, з болями в шлунку, ну, любі болі, які пов'язані з вісцеральною системою. Отже, ви берете, кладете свої ручки, проходите, і, наприклад, я знайшов, от, торкаючись холодну ділянку. З цього боку у мене тепло, з цього боку у мене холодно. Тепер вам потрібно дану ділянку зафіксувати. Друга рука кладеться в проекцію серця. Просто в проекцію серця. Тепер та рука, яка знаходиться на холодній ділянці, обирає вектор, куди тканина не буде рухатись. От бачите, наприклад, от сюди гарно, а сюди, наприклад, не рухається. Ви робите сюди, зміщуєте орган, зміщуєте орган, наприклад, в цьому напрямку гірше. І так само вгору і вниз. Знаходите 3D-вектор і те саме робите в проекції серця. Раз. Ось, раз, два, три. Знаходите три вектори знизу та зверху. Тепер, відповідно, коли ви знайшли, вам потрібно уявити, що між пальчиками у вас уявна лінія проходить. І цю лінію ніби розтягнути. Зробити навантаження, що ви по прямій подаєте в дану ділянку кровопостачання. Знайшли вектори, я уявно роблю. Знайшли, трішечки підняли, ніби натягнули тканину. І тримаєте їх. І ви відчуєте, що у вас під руками почне відділятися тепло. Виділяється тепло. Далі ви почнете відчувати пульсацію.
яка може збільшуватись, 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 і потім поступово затихне. От коли вона затихла, ви можете спокійно потім прибрати руки, зробити глибокий вдох-видох, перейти на дану ділянку, і ви помітите, що у вас ця ділянка стане відповідно теплою. Ви подали в дану зону кровопостачання. У чоловіків дуже часто проблеми саме з органами малого тазу. І ця техніка дуже чудово підходить для корекції проблем з простатою. Якщо у вас там застійні явища, то вона чудово допомагає для того, щоб нормалізувати кровообіг і зменшити там запальний процес. Тепер обов'язково після цього вам потрібно скоригувати лімфоток. Якщо там був застій, ви відкрили систему, ви подали туди кров, а тепер ті процеси, які там застійні, треба звідти їх прибрати. Ви ставите свої ручки, точки, які називаються К27. Вони знаходяться ось під ключичками одразу, ось тут. Ставите ручки, перевіряєте їх, вони не мають бути больовими. Якщо вони у вас з болю, це вже свідчить про загальне порушення лімфатичної системи. Наприклад, у нас не болить. Ви поставили точки, поставили руку на цю ділянку, перевіряєте точки. З того боку, де з'явився біль, це порушене лімфатичне русло, центральне лімфатичне русло, по лівій або по правій частині тулуба. Може бути таке, що нічого немає. Чудово! Ви берете так само, ставите пальчики, обираєте, перевіряєте, тому що вектори можуть змінитися, перевіряєте, куди гірше рухається, обираєте і перевіряєте, масуєте точки за годинниковою стрілкою, проти годинникової стрілки. Якщо у вас є біль, то ви масуєте в тому векторі, де біль буде зменшуватися. Якщо у вас біль не зменшується, ви підбираєте фазу вдоху або видоху. Ви масуєте таким чином. Тримаючи вектор, ви масуєте, наприклад, на вдохі за годинниковою стрілкою і помічаєте, що біль стає легшим. Отже, вам треба промасажувати за годинниковою стрілкою саме на вдосі. Або може бути на видосі, те саме проти годинникової. Тобто тут ви підбираєте вже відповідно той вектор, який вам максимально допоможе зменшити больовий сигнал. І таку лімфатичну зарядку ви проробляєте для себе, наприклад, вранці, в обід, ввечері. Відповідно, повторимо. Кров'яна система. Обрали вектор вгору, вниз, вліво, вправо, наприклад, за годинниковою, проти годинникової. Тут вам треба знайти зону максимального навантаження. Те саме ви проводите з проекцією серця. Ми не тиснемо, ми просто м'якенько рухаємо нашу тканину. Обрали, розтягнули, дочекалися пульсації, відпустили, зробили глибокий вдох, глибокий видох, перевірили, поставили пальчики на лімфатичну систему. Поставили, знайшли цю зону, перевірили зону на рухливість, перевірили точки на болючість і, відповідно, потім, якщо, наприклад, одна заболіла точка, так, може дві заболіти. Та точка, яка болить, З активацією даної зони ви підбираєте фазу вдоху або видоху. За годинниковою стрілкою, проти годинникової стрілки. Можете вгору вниз, тобто той вектор руху, який допоможе вам зменшити больовий сигнал. В нормі у вас не повинно бути ніякої болі. Користуйтеся і будьте здорові!